Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Добрий день.
У нас ще тато біжить ззаду.
Нині вони разом у відносній безпеці. У парку селища, де живуть, діляться своєю історією. З початком повномасштабної Мар'ян добровольцем став на захист країни. 59-та бригада, у складі якої воював піхотинцем, звільняла окупований Херсон. А далі Водяне на Донеччині і 8 контузій. Коли бої були особливо тяжкими, дзвонити і писати рідним Мар'ян не міг, хоча робив це, каже, за кожної можливості. Менша донечка Каміла понад усе чекала вісточки від тата, а потім захворіла.
І тоді, коли я був там, я ж не мог їй дзвонити. Нас там дуже так дуже жорстко крили, що я не мог не позвонити. Лікарі так якби вияснили, коли воно почало розвиватися. От якраз тоді, коли я був там. Тобто вона, виходить, вона плакала, ховалася, що татко не йде додому, що татко не дзвонить. І інсулін першого типу. Здоров'ям просто тато витягував.
От вона захворіла в той період часу, коли от чоловіку було найважче. Дітей.
Тато для них живе.
Почалося все ніби застуда, розповідає мама Каміли Аліна. Хоча дівчинка до цього не хворіла. І зрештою лікарі приголомшили родину діагнозом доньки – цукровий діабет першого типу та інсулінозалежність.
Сказати, що у нас це генетично від близьких родичів, то ні. У нас не, ну, особисто я не знаю там близьких наших, в кого був саме цукровий діабет. І попередньо дівчинка теж, моя кнопочка, не хворіла там якоюсь важко перенесеною хворобою, яка б могла дати ускладнення, тому що це був листопад місяць. Я чітко зрозуміла, що з весни до осені навіть банальних якихось там простуди цього всього не було. А 25 листопада ми потрапили на швидку в Звенигородку з цукром 31,2.
А далі контроль і обстеження щопівроку. Мар'яна через стан здоров'я доньки демобілізували. Дівчинці порадили шпиталізацію до Охматдиту. На момент російського удару по клініці 8 липня Аліна з донею перебували там вже кілька днів. Напередодні ніч була з тривогами, згадує жінка. Зранку в понеділок обстеження і процедури, але їх знову переривають звуки сирени. Аліна з Камілою ледь встигають дістатися сховища.
Це вибух нереального. Ну, і в мене навіть озвучити, якої сили він був, ну він був страшненний просто. В цьому приміщенні воно аж сколихнулося, вимкнулося світло, діти закричали.
У хаосі, паніці перших хвилин серед покришеної від вибуху штукатурки у Каміли стрімко злітає цукор. Дівчинці страшно від того, що відбувається навколо, її мамі за доню.
Мене найбільше злякало те, що в мене не було з собою інсуліну. І я бачу, що стрілка весь час вверх лупить, А я реально розумію, боже, підвал, хто нам допоможе. Є медики, але в них немає обладнання. А для мене зразу, знаєте, діабет, високий цукор або низький, це може бути кома.
Далі почалася пожежа, згадує жінка, і вони кинулись тікати з приміщення. Побачене шокувало Аліну.
Я коли бігла, я бачила цей, вибачте, як складений як карточний домик, центральний корпус, в якому ми були, поруч кардіо видно, що вікна повилітали. Було видно діаліз від цього трьохповерхового чи двохповерхового корпусу, які були поруч, залишається з одної сторони фундамент і прикрита просто криша, воно так було. Я чула крики людей, ну, перебігаючи. Це були крики людей, які знаходились на вулиці, але й було чути з-під наші завалів.
Вже коли вибрались, набрала чоловіка. Мар'ян зі старшою дівчинкою саме був під Броварами. Коли Аліна в сльозах подзвонила, мерщій кинувся до них. Довго шукав рідних. Згадує, ледь сам не збожеволів.
Звісно, я летів туди, що мама не говорю, і добре, що скоро їхала, але я за нею вже, ми їм дозвонитися не можемо. Ну, і побігав я оставив, значить, дитину, побігав, їх там шукав, щоб вже теж давлення було піднялося, що мене там чуть не откапували. Ну, куди, я ж в шокі, ви представляєте, що це, ну, це я там таке переніс, а тут діти тут, це важко. Ну, чесно, я по сей день не можу просто отойти.
Нині родина вдома. Радіє, що всі разом живі-здорові, оговтуються від пережитого і не натішаться бути разом. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.